Всім привіт! В цьому відео я поділюсь своїм улюбленим рецептом печива. Воно хрустке, має медовий смак і до того ж готується дуже швидко. Тож в миску розбиваю одне яйце, всипаю дві столові ложки цукру, десять грамів ванільного цукру і дрібку солі. І добре об'єдную інгредієнти вінчиком. Тепер додаю п'ятдесят грамів меду і знову все перемішую. Вливаю три столові ложки олії без запаха. Всипаю одну чайну ложку розпушувача, перемішую, після чого поступово просіюю приблизно сто п'ятдесят грамів борошна. Починаю замішувати тісто, воно повинно бути в міру густим і не розтікатися. Перекладаю тісто в кондитерський мішок. Видавлюю його на деко, застелене пергаментом у вигляді паличок. Посипаю кунжутом і ставлю випікатися при двохстах градусах на вісім-дванадцять хвилин та орієнтуйтеся по своїй духовці. Шановні глядачі, якщо відео вам сподобалось, підтримайте його лайком та підпишіться на канал, щоб бачити нові рецепти. Всім бажаю смачного і до зустрічі!